Філія «Ветеран Хабу» у Вінниці тимчасово призупиняє роботу через припинення фінансування міжнародної допомоги з боку США. Це рішення пов'язане з аудиторською перевіркою грантових програм, ініційованою президентом Дональдом Трампом. Ветеранський простір працював з 2020 року, надаючи консультації ветеранам та їхнім родинам. Організація закликає бізнес-спільноту підтримати її, аби відновити роботу. З нами на зв'язку Анастасія Бунич, керівниця філії «Ветеран Хаб» у Вінниці. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пані Анастасія, розкажіть про роботу «Ветеран Хабу» у Вінниці, які послуги отримували ветерани та їхні рідні.
Простір «Ветеран Хаб» у Вінниці працює вже більше ніж протягом 4 років, спочатку з осені 2020 року. І, власне, у Вінниці ми, як і в загальнонаціональній мережі, надаємо консультації і підтримку для ветеранів, членів їхніх родин. Це юридична підтримка, консультації, первинна юридична допомога, це підтримка психолога. Ми мали до сьогоднішнього дня можливість надавати кризову психологічну підтримку, короткострокову і довготривалу психотерапію, проводити консультації менеджерів підтримки з питань добробуту, все, що стосується добробуту ветеранів, та, власне, проводили в просторі події, творчі заходи, навчальні або якісь ознайомчі інформаційні.
Чи є можливість, можливо, відновити роботу хабу, у який термін та як у цьому можуть посприяти українські меценати або профільні урядові структури?
Нам поки складно говорити про терміни, тільки там пройшло трохи більше доби з того моменту, як ми призупинили свою діяльність, діяльність двох дуже великих підрозділів. Власне, зараз вся команда дуже багато працює над тим, щоб залучати нове фінансування. Ми звертаємось до бізнесів, звертаємось до організацій з проханням підтримати нас в цій роботі, тому що дуже велика кількість тих клієнтів, які до нас зверталися, тих, які потенційно можуть звернутися, зараз не можуть отримати нашу підтримку, і для нас це дуже важливо.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Бажаємо вас успіхів і надіємося, що «Ветеран Хаб» знову почне працювати.
Дякую вам, сподіваємось також.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Анастасія Бунич, керівниця філії «Ветеран Хаб» у Вінниці.